Він сказав: ти допоможеш мені. Ти допоможеш мені з цим. Ти не скажеш мені ні, інакше я тебе вб'ю. Тому що тоді я знатиму занадто багато.
Шокуюче відео допиту у справі жорстокого вбивства. Дезертир з армії зізнається в участі у ймовірному вбивстві та розчленуванні чоловіка, з яким він служив. І чоловік, якого ви бачили, стверджує, що просто підкорявся під час убивства цієї людини. Його друга, який, за його словами, був йому як брат. Він діяв зі страху за власну безпеку. Після того, як тіло жертви було знайдено, розкидане по кількох місцях у Нью-Мексико, ми розглядаємо цю справу, представлену Law and Crime, я Кріс Стюарт. Ми щойно отримали нове відео допиту, яке, відверто кажучи, моторошно дивитися. У справі фігурують троє чоловіків: жертва і двоє підозрюваних, які служили разом в армії. Спершу познайомлю вас із жертвою Меттью Маклафліном. Йому було двадцять п'ять років, ветеран армії із Західної Вірджинії. Останнім часом мешкав у окрузі Таос, північ Нью-Мексико, біля кордону з Колорадо. Сім'я Меттью заявила про його зникнення двадцять шостого липня в Нью-Мексико. Про його зникнення повідомили через кілька днів, тридцять першого липня, коли поліція почала шукати Меттью. Сім'я повідомила на GoFundMe, що розслідуванню заважала ухильна і некооперативна поведінка сусідів Метта по кімнаті. Мет жив із двома людьми, з якими служив в армії. Одного звали Рейнор Джойнер, іншого Девід Дегрут. Тепер вони служили з Меттью на базі Форт Беннінг у Джорджії. Усі троє вже не служили в армії, але Джойнер і Дегрут, здається, відрізнялися від Маклафліна, бо їх вважали дезертирами, і на них навіть були видані ордери на арешт через це. Невідомо, який статус у Маклафліна був в армії і чому він її залишив, але поліція називала його ветераном. Поліція підозрювала цих сусідів по кімнаті, і у нас є відео допиту однієї з розмов, яку Дегрут мав із правоохоронцями вісімнадцятого серпня, коли він зізнався у тому, що сталося з Маклафліном. Зараз це може відволікати, але я скажу, здається, що під час допиту в кімнаті була якась кішка, тож ви почуєте, як ця тварина видає звуки. Давайте покажемо вам частину відеодопиту. Ось.
Ми тут у зв'язку з тим, що спочатку розслідували як зникнення людини, а тепер це кваліфікується як вбивство Меттью Маклафліна. Um, я Дебі Дон Байерс, ми розмовляли з вами днями, це мій напарник. Дафні Маккерді Маккарті, ми просто намагаємося з'ясувати всю історію, тож знову, чоловіче, як і минулого разу, як я тобі казав минулого разу. Тепер, коли ми на відкритому повітрі і ми в цій ситуації, ми <clears throat> від початку до кінця. Мені потрібна кожна можлива деталь, яку ти маєш щодо цієї ситуації.
А, ти хочеш, щоб я пояснив тобі всю цю різницю між трейлером фільму та самим фільмом?
Я зрозумів.
Так, тож коли будеш готовий, брате?
Я б сказав, що це було за задумом Джойнера, це було сплановано заздалегідь, бо я йому про це розповідав. Мет все ще мав наркотичну залежність, і він досі базікав дурниці та пускав чутки. Все це дратувало Джойнера, тому кілька разів я казав йому щось на кшталт: «Гей, ні, не вбивай його, просто вижени його з території чи щось таке, або дай йому якийсь шанс поговорити знову». До того моменту, коли він зрештою погодився, до того моменту, коли він сказав, що піде за планом, щоб Мета вбили. Отже, коли Меттью був у Колорадо, займався справами У В А, вирішував усі ці питання для себе, пішов у магазин за продуктами. Його висадили біля Е-Е. Було холодно, його висадили біля будинку Касандри та Джейсона. Я гуляв з ним, коли ми піднімалися дорогою. Біля візка з усіма продуктами. Коли ми дійшли до перехрестя, пролунав постріл. Мет отримав поранення в праву легеню з гвинтівки Джойнера, а саме з його Armalite Rifle п'ятнадцять міліметрів, не розуміючи, що відбувається. Він сказав: «Мене підстрелили», і почав панікувати. Потім Джойнер виходить з-за рогу, приставляє берету до його обличчя і стріляє йому в щелепу, від чого у нього набрякають очі. Він захлинається кров'ю, падаючи на підлогу. А потім він нависає над ним і робить контрольний постріл у скроню. Він чекає на нього в кущах.
Тривожно чути, як хтось так спокійно говорить про вбивство людини, як це робить Девід ДеГро. До речі, це була людина, яку він вважав своїм другом. Він, однак, перекладає відповідальність на Рейнера Джойнера. Стверджує, що Джойнер застрелив Маклафліна з Armalite Rifle п'ятнадцять і пістолета через сварку між сусідами по кімнаті.
У вашій хронології є приблизні дати чи щось подібне?
Це приблизні дати, але я б сказав, що двадцять п'яте липня – це дата виконання вироку.
Гаразд.
Круто, але це швидше натяк на передісторію, ніж моя думка.
Отже, моє єдине запитання до тебе. Це я хочу, щоб ти пояснив мені той план, про який ти говориш.
План убити Мета, який склав Джойнер, був таким. Спершу він мав піднятися дорогою, якою ми мали йти. І він збирався спробувати підстрелити його зі своєї триста восьмої з відстані. А потім його план змінився, коли Мет сказав, що його висадять біля іншої дороги.
Тож тоді ідея Джойнера була взяти мою берету, щоб мати при собі пістолет. А потім він схопив свою Armalite Rifle, а потім чекав у кущах, поки ми підійдемо. Він порадив іти одним боком дороги та бути дуже гучним біля цієї ділянки. Тож, коли Мет підійде з того боку навіть у темряві, йому не варто хвилюватися, хто це.
І більш конкретно щодо цього плану, коли його обговорювали раніше, це було так? Як? Як це обговорювалося?
Це обговорювалося особисто, тому що він з'явився трохи раніше, коли Мета не було. Він хотів поговорити про це, бо вважав, що телефони все одно прослуховуватимуть.
Це було раніше того дня?
Ні, він дійсно з'явився раніше того дня, коли це сталося.
He uh.
Він припаркував свій фургон аж на початку дороги, там, де ти бачив мене і Джойнера, він залишив свій фургон аж там унизу. Він попросив мене провести його нагору. Він намагався все спланувати, що мало статися, все залежало від того, чи спрацює його план. Пішов до іншого, і тоді він здійснив свій задум.
А,
Він наперед сказав: ти допоможеш мені з цим. Ти допоможеш мені, не відмовиш, інакше я тебе вб'ю. Бо тоді я знатиму занадто багато.
отже, ти згадував, що переконав його не вбивати його.
Я кілька разів намагався зробити це заздалегідь.
Це була та сама дата.
Ні.
Це було за кілька днів до того, і він привів Жерома, і я розповів йому про ситуацію. І він такий: я, блін, уб'ю його. А я йому: заспокойся, я сам його вб'ю. І вони почали дивно поводитися.
ДеГроат наразі звинувачується у вбивстві першого ступеня, а також у змові та фальсифікації доказів. Він не лише, ймовірно, був свідком того, у чому звинувачують Джойнера, але й сам звинувачується у допомозі при розчленуванні Маклафліна та ймовірному приховуванні його тіла.
Поясніть, що змусило вас вирішити взяти участь у вбивстві вашого друга.
Це було через страх за власну безпеку, тому що він також підвозив мене до мого будинку, де раніше був Кріс. Тобто він знає, де живе моя сім'я, і я знаю, що він саме той чоловік, який міг би це зробити.
Опишіть це.
Я знаю, що він може настільки розізлитися, що просто застрелить когось за сказане «чорт забирай». Тож, якщо я якимось чином став би зайвим, і він дізнався б, що я про це говорю, я майже впевнений, що мене чекала б така ж доля, капітане, така ж, як у Пета.
Чому ти так боїшся Джойнера?
Я знаю, що він здатен це зробити, бо так каже. Це також означає, що він може це зробити. Тому що він заздалегідь казав, що вже вбивав когось на цій території разом зі своїм батьком. Просто правдоподібно, принаймні.
Яку роль ти грав у тілі?
Він змусив мене просто тримати пакет відкритим, щоб він міг скинути туди всі частини, щоб переконатися, що мій Д Н К також там є.
Гаразд, вибач, повтори це ще раз.
Він хотів, щоб я тримав пакети, щоб він міг скинути туди частини тіла і переконатися, що мій Д Н К також є на пакетах.
І звідки ти це знаєш?
Тому що це те, що він мені сказав. Він сказав, ти або приєднаєшся до мене, або з тобою буде те саме, що з ним. Ти допоможеш з цим тілом, хочеш чи ні.
Просто зроби вдих на секунду.
Ем, ми знаємо дві зброї, які були використані у вбивстві. Що було використано для обезголовлення твого друга?
Обезголовлення було. Знаряддям була кувалда сокира, кувалда з сокирним лезом, яку він купив у магазині спеціально для цієї мети.
Що це була за пляшка?
Я думаю, я був вантажем чи щось таке.
Тож перед виконанням цього плану, коли ти спустився до Меттью, чому ти йшов до Меттью?
Щоб допомогти йому з надгробком, він хотів побачити цуценя. Його продукти часто випереджають двох людей, бо через спосіб складання вони перевертаються, тому їх хтось тримає.
І в той момент ти знав, що твого друга хочуть застрелити?
Так.
Звідки ти знав?
Тому що коли я спускався, я знаю, що Джойнер ще позаду з гвинтівкою. Я все ще знаю, що план був у тому, щоб він сидів нерухомо. Це мало статися. Я не знав, що думати, майже нічого не відчував, ніби онімів.
Ви казали, що Джойнер просив бути гучним.
Так.
Ви були гучним?
Я шумів, підходячи до місця, де він був.
А що ви робили? Чому були гучним?
Просто розмовляв з Меттью, трохи голосніше, просто підвищував голос або намагався жартувати.
Коли Меттью вперше було поранено. Наскільки далеко був Джойнер?
Приблизно. Від дверей до, скажімо, стіл у тому кутку приблизно на такій відстані він ховався в кущах, оскільки на вулиці було темно, майже не було сонячного світла.
Це приблизно дванадцять ярдів, отже. Гаразд.
Зараз ви можете почути, як детектив, що сидить навпроти нього, намагається змусити Гроута зізнатися, що він був частиною цього плану, що він знав. Коли Маклафлін заходив у ту зону, де, як стверджується, чекав Джойнер,
Отже, у Джойнера там було відро, тому що ми привели мене до Джойнера після того, як він його вбив. Він заніс усі продукти та речі назад у будинок, все розвантажив, взяв візок із відром і ножівкою, а потім він повернувся зі мною вниз, щоб наглядати.
А потім він змусив мене. Його телефони, планшети, маленька сумка, гаманець, різні особисті речі, особисте посвідчення для спалення – усе складалося в те відро. Потім він разом зі мною перетягнув Мета за дерево приблизно на двісті футів за дорогою. І він спробував відпиляти йому ногу ножівкою, але це не вдалося, тож він вирішив покласти її у відро також. І коли ми з Джойнером повернулися додому, він розпалив вогонь, щоб спалити всі його речі.
Де ножівка?
Дякую. Вона розплавилася на дні. О, ви цим займаєтесь, я піду покажу їм, де це було.
Гаразд, гаразд. Мені більше нічого не треба від неї. У нього ще є питання.
Просто розчленовував Метта до чи після того, як я подзвонив вам, щоб дізнатися, де він?
Це було до того, до першого дзвінка щодо заяви про зниклу людину. На той момент у нього вже не було голови й рук. Потім він змусив мене тримати пакет відкритим для цього. Джойнер змусив мене тримати пакет відкритим, щоб покласти голову і руки Мета в пакет, а потім поклав пакет у відро. Потім він сказав, що кинув це на узбіччя.
Um, якого дня ви почали розчленовувати те тіло?
Я не пам'ятаю, який це був день для розчленування, це були більше приблизні моменти, коли це сталося. Тому що це було майже за тиждень до того.
Almost.
Через тиждень після смерті він почав розчленовувати тіло, тоді з'явився неприємний запах і здуття.
Гаразд, скільки часу у вас зайняло розчленування тіла?
Він викинув останній шматок десь тиждень тому. Це був торс і кістка ноги, але на ній не було м'яса, там були лише ребра, хребет і таз.
Це заява?
Тож я попросив його написати заяву, поки ми були там. Він також зробив це на запис. Ріта має її, вона була у вашій хронології.
Дві сторінки підряд.
Заявою. Тож, що ми, ймовірно, попросимо тебе зробити для цієї заяви, це те, що я хочу, щоб ти зробив, чоловіче. Я хочу, щоб ти прочитав її вголос для протоколу. Um, а потім ми попросимо тебе ще раз пояснити нам хронологію. Гаразд, він ставить ініціали.
Він підписав, він поставив дату, тож просто прочитай заяву вголос для нас, гаразд, від початку і до кінця.
Приблизно за два тижні до того, як Джойнер кілька разів стріляв у Меттью,
They signed the backside.
Приблизно за два тижні до цього Джойнер кілька разів стріляв у Мета. Після того, як я говорив про Меттью, я розповідав Джойнеру про його проблеми з наркотиками та алкоголем, про надмірне вживання і як він постійно скаржився та поширював чутки або погано себе почував. Говорячи про Джойнера, я кілька разів відмовляв його від спроб убити Меттью після того, як розповідав йому ці речі, хоча він і не хотів слухати. Приблизно за три дні до того, як стався інцидент з Меттью, було заплановано, що його вб'ють. Джойнер мав убити Меттью. Він сказав мені, що якщо я комусь розповім і не допоможу йому, то він уб'є мене за це.
Afraid of my
Заради власної безпеки. Я погодився з цим у ніч смерті Мета, коли Мет був відсутній вдень, займаючись справами У В А та купуючи продукти. Я підійшов до Меттью і до місця, де була Касандра, щоб допомогти йому з продуктами і повернутися назад.
in this next section. We walk.
Я і Меттью підняли речі. Біля перехрестя пролунав постріл. Джордан вистрілив у Меттью з Armalite Rifle п'ятнадцять у праву легеню, що посилило його паніку. Джойнер підходить близько і робить один постріл з мого пістолета, здається, два Еф Ес, йому в щелепу, від чого його очі розширюються. Поки Меттью лежав на підлозі, захлинаючись власною кров'ю, Джойнер проходить прямо над ним і випускає ще одну кулю в череп Меттью. Щойно це стається, він спрямовує його на мене, а потім опускає. Ми з Джойнером після всього повертаємо все, що Меттью привіз у візку, назад до будинку. Ми все розвантажуємо, потім з Джойнером обоє повертаємось туди, де схопили Меттью. Усі його особисті речі, картки, пристрої, все, що містить інформацію про нього, порожнє відро, щоб спалити.
Щоб спалити. Пізніше ми відкладаємо це, і він каже мені допомогти йому перенести тіло. Я взявся за ноги, він за верх. Ми тягнемо його й кладемо під сосною. Потім він бере ножівку і намагається відпиляти йому ноги, але кістка ламає лезо. Тож ми залишили його під деревом і повернулися до будинку, щоб спалити всі речі Мета, які були у відрі. Він сказав мені покласти його кістки, таблетки, гаманці, інші особисті речі у відро. Джойнер повертається через кілька днів, обіцяючи ту ж саму загрозу і результат. Він казав мені раніше. Він приніс кувалду сокиру, якою відрубав руки і голову Меттью. І він каже мені відкрити мішок, щоб покласти їх туди. Джойнер каже мені відкрити мішок, щоб він поклав руки і голову Меттью всередину мішка. А потім він каже мені, що викинув це в дренажну канаву десь і посеред дороги. З часом він приходив через кілька днів, перевіряв тіло. А потім він робив те саме, що й раніше. Відрізав кінцівки з перервами у різні дні, відрізав кінцівки. Жодних відер, лише чорні пакети. Минулого тижня ми перевірили місце. Бракувало лопатки, руки, а тіло пересунули дикі собаки. Станом на минулий тиждень там залишилися тільки грудна клітка і суглоб ноги, і Джойнер просить мене допомогти йому запакувати це, при цьому він досі погрожує мене вбити. Потім він викидає тіло десь на дорозі, як це зазвичай робив раніше. З часом, потім шериф викликає мене і Джойнера дати свідчення. Він підказував мені, що говорити, і я слухався його зі страху за своє життя та знову підкорився йому.
Тож, перш ніж ми перейдемо до хронології табеля, опишіть, що ви маєте на увазі під словом «підказував».
He would.
Він змушував мене казати потрібне й мовчати про зайве. Наприклад, ми не знаємо. Йо Джіо, я пішов тоді, він тоді. У нього були ці речі.
Тобто намагався зробити ваші історії однаковими.
Так.
Чому він вчора не повернувся по тебе?
Він був там.
А я йшов до будинку, який всього за дві милі в тому напрямку.
Гаразд, поясни цю хронологію.
Отже, щодо хронології, офіційна дата смерті Мета – двадцять п'яте липня. Саме тоді Джойнер у нього вистрілив. Приблизно кілька, груба оцінка, майже тиждень. Проходить, Джойнер відрубує руки й голову, а все інше викидає. Минає кілька днів, Джойнер відрубує кінцівки, бо тіло ще більше роздулося. А потім минулого тижня Джойнер пакує залишки тулуба і викидає їх.
У мене більше немає нічого, що я хотів би у вас запитати, або що мені потрібно у вас запитати на даний момент.
Детективи потім сказали Дегроату, що йому доведеться свідчити проти Джойнера, якого мають судити наступного року. Цього місяця суддя постановив залишити Дегроата у в'язниці через серйозні звинувачення, навіть якщо ви чуєте, як він викладає заяву про те, що він лише виконував накази свого друга у цій жахливій змові, яка розгорнулася. К О Б Т В повідомляє, що суддя заявив: Дегроут залишався учасником приховування тіла Маклафліна і був готовий допомагати у змові щодо вбивства. Що стосується ймовірного організатора злочину Рейнера Джойнера, він також звинувачується у вбивстві першого ступеня. Ось відео з ним у суді. Поліція, за даними К О Б, повідомила про нібито зізнання Джойнера. Коли вони зіштовхнулися з ним, він сказав: "Я це зробив, я його ну трахнув, і я ну зовсім не шкодую про це". Завершуючи розмову з Дегротом, детективи підкреслили, що сприймають усе сказане ним буквально, навіть якщо він здається чесним чи зізнається.
Якщо збрешеш, чоловіки це швидко помітять.
Я знаю.
Або, якщо чесно, ми взагалі вам не вірили. Тож Нік каже, я нічого не купував, ви мені щось розповідали, я знаю, і ваша історія була така. Це дивно, бо ми могли побачити, де ви співпрацювали, і намагалися зробити все ідентичним. А потім були моменти, коли здавалося, що ви взагалі не в темі, знаєте, про що я. Коли люди брешуть, вони часто роблять багато дивних рухів, але так, я ціную вас. Бути чесним, чоловіче.
Приємно щось сказати комусь.
Я впевнений, чоловіче, це важкий, чорт забирай, тягар. Бро, це твій друг. Його вбили на холодну голову, його і розчленували.
Схоже, це зробили ті, кому він справді довіряв. Мама Гордона, він гарно про вас відгукувався.
Так, щодо мене, бо він казав мамі, що я для нього як молодший брат, і хотів мене захищати.
Це правда? Це точне твердження.
ДеГруот цього тижня поставав перед судом за обвинуваченням у вбивстві друга, повідомляє Law and Crime. Підписуйтесь на нас у YouTube та Spotify. Я Кріс Стюарт. До зустрічі.